Російських молній до Запоріжжя долітатиме менше. Навіть зараз захисникам вдається збити 95% цих дронів, каже начальник Запорізької ОВА. Нині триває удосконалення системи протиповітряної оборони. Якщо раніше ворожі шахеди в області збивали переважно мобільні вогневі групи, то нині більше ніж половину ліквідують дрони-перехоплювачі. Боротися із безпілотниками допомагають і засоби радіоелектронної боротьби. На базі 17-го армійського корпусу створили унікальний підрозділ – єдиний командний пункт РЕБ, який координує застосування цих засобів по всій зоні відповідальності. Та найскладніше – це виявлення БпЛА, оскільки місто знаходиться близько до лінії фронту. До вистеження та збиття безпілотників залучають і патрульних. Інспектори нині проходять відповідне навчання.
На сьогоднішній день ми вдосконалили систему боротьби з молніями, і я думаю, що збивається 95% плюс молній, може більше. Два найефективніші підрозділи нашої держави, вони є саме тут, в Запоріжжі, які по рейтингу Міністерства оборони в програмі «Дельта», яка загальновідома, є першими. Основні складності, вони викликані тим, що дальність Запоріжжя від лінії фронту вона досить мала, і на околицях міста складно підрозділом як виявляти, так і збивати безпосередньо безпілотники. Також, <clears throat> звичайно, в постійній комунікації ми знаходимося з командувачем повітряних сил щодо дооснащення, до обладнання новими засобами по збиттю безпілотних систем.